Панове, всім привіт! З Роналду я награвся, ну і захотів собі купити найкрутішого футболіста сучасності Ерлінга Холанда. ТОТС-версія, яка отримала п'ять зірок на неробочу ногу і чотири на фінтах, це було в команді року. Ну і, до речі, якщо ви не вважаєте Холанда найкрутішим гравцем у сучасному футболі, то напишіть в коментарях, хто є таким на вашу думку. Але вибачте мене, в дебютному сезоні англійської прем'єр-ліги Холанд забиває тридцять п'ять голів і б'є рекорд, який тримався тридцять років.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Спочатку до вашої уваги нарізка виключно із голів, які Холанд забив у плей-офф фут champions. Там гра йшла в одні ворота, тому особливо більше показувати нічого. Дуже цікаво, що цей дракон зможе показати на полі. п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч я за нього віддав. Ну і мені байдуже, скільки я віддав. Я хочу грати. Треба собі дозволяти такі шалені покупки. Суперник якось дивно захищається, ніби не хоче захищатись. Холанд питати не буде. Він просто буде забивати голи. Ой. Ого, ото гольове відчуття у Холанда. Як він там зіграв в стилі Філіппо Інзагі? Холанд. Хо-хо-хо, гарний удар за меж штрафного майданчика. Ерлінг. Холанд. Просто бий. Ерлінг Холанд. Холанд, хочеш забити? На, забивай. Але вгатив файно, ну. Так, в темпі дали і дальня, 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 дальня стійка! Уф, шикарно все виконав, не пощастило. Холанд! А ось і щастя. Не скинув, Жаїрзіньо зачепився. Холанд накрутився і забився. один нуль. Ерлінг Холанд! Гарний удар, якісний удар.
О, Ерлінг! Ну курва! Є, але там суперник правим стіком встиг. Ой, який відскок класний. Типовий гол Холанда. Холанд. Лети. І отут права, і сюди. Ой, я хотів бити в ближній кут, а м'яч полетів чисто по центру. Багато не прошу, просто ТОТС Белінгема або Нкунку. І я задоволений. Мегапак пішов. Walkout, але рарний. Італія, Вератті. Хто ще може впасти з італійців волкаутом? Yes. Скільки там зараз? п'ять тисяч? А коли то буде? Ой, Соммер. Бундесліга є. Але не та, яку б я хотів побачити. двадцять чотири рарних гравці. Ну і єй, ТОТС. Ні, рарний walkout, але хоча б walkout. Бельгія, Кевін Де Брюйне, ні. Лукаку. Інтер нормальна команда така, Лукаку в запасі сидить. Джеко забиває в п'ятдесят років. Ну а тоді вже пішла основна стадія фут champions, і там було не так просто, тому що всі почали боротися за ТОТСи Бундесліги. Лапорте, Стоунс, та ти що, Манчестер Сіті, Бруно Гімараєш, Хабі Алонсо, Гомес. Вже відкривається Холанд, Ерлінг Холанд, ball roll. І виконав finesse shot правою ногою, не робочою, але на п'ять зірочок. І ще один, напевно, буде гол для Холанда.
No.
Добий! А ти дивись, добий!
No.
І ти дивись. Ну і це має бути гол. Ерлінг Холанд два нуль. Холанд, Холанд, та-та-ра-та-та-та-та, та-та-ра-та-та-та-та, ха-ха-ха, Холанд. Гей. три чотири три, потужненько так. Зірково виглядає та команда. Рафаель Леао, як же Рафаеля Леао не вистачало Мілану в матчі проти Інтера, то страшне. Давай, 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 набирай. Опа, і пішов, пішов. Можна дати. І тоді відкриватися, і отримати, і просто взяти, і просрати. О, fuck. А! Ой-ой-ой-ой, перший пропущений мій. Та ти що? Можна. Ось він. Ерлінг Голанд. Помились, помились і буде гол. Курва, не помилився, Максимен вилітає і забиває. Я-я-я, я шукав суперника на помилці, викидувався, грав високо, нагло і отримав за це гол. Холанд! два два. Непоступливий. Закидання Холанду, прилітає Ерлінг Холанд, віддасть пас. Добре, і Жаірзіньо. Ерлінг.
Hey!
Ну, а чого ти перестрибуєш? Ага. Ага, цікаво.
Холанд не пробачить. три два. Ой, люкс. Удар. Гол. В цій фут champions. О, Варан. Скільки матчів в оренді. Ройс, Максимен, Родріго. Та серйозно, слухай, скільки ти разів вже відбираєш в мене м'яч отако десь з-під сраки вилізаєш і забираєш? Ну, бляха, з двох переключень стіком переключати, то ясно. Тут монітори бити хочеться, а не грати у FIFA. Класно? Бролін, Абрагам, К'єза. Скільки тут серії А, скільки тут Ювентуса. Напевно, суперника лише є емблему Ювентуса. Дуже тішився, коли Юве врятувалися в матчі проти Севільї на останніх секундах. Таке заштовхали, ти що? Ой, Холанд! Карнавал в захисті продовжується один-один. Добре, Мбаппе. Найбільше, що не подобається в Холланді, це те, наскільки довго він запрягає свою анімацію, щоб дати навіть просто пас. Кінець чи ні? Пеле дев'яносто восьмий. Вау! Чисто. У курви відскок і гол. Ну от, класика. Суперово. Ой, файний пас. Молодець Холанд не підвів. Дуже добре. Інгулець. Інгулець Карпати Львів. Оце так матч. Ван Дейк! Скинути. Мбаппе! Ну нарешті гол. Ні блоки ніхто, ні Мартінес не заважає, і м'яч в сітці. Тура яя! Ай-яй-яй. Ой, файно. Ну, це заявочка вже. Ой. Алісон ес бі сі. О, Рамос в такій версії я вже не бачив два місяці. Кейн тут є.
Йо, Вайран пролітає і забиває. Особисто мені Бундес взагалі ні до чого в команді не клеїться, тому я якось так собі налаштований їх ловити. Хоча все одно цікаво, хто впаде. Бо якщо раптом Нкунку гол Холанда тим часом, то вже буде цікаво залінкувати щось Бундес, чи Беллінгем можна подумати. От для народної команди, ну там кожен чемпіонат буде дуже цікавим і потрібним. Чому вже нуля антрейд, а ер дев'ять там вісім мільйонів за очком. Думаю, що нащо його тримати. Холанд! Там пильнувати якісь е, кубки такі дейлі. Оу. Ну, елегантно. Я думаю, тут я мушу взяти паузу, але ще вибачитись перед тим, попроситися тако. І все-таки почати наступний матч. Ой-ой-ой, червоний варан, яка краса. Ей, пен! Що цікавого впало? Оп-оп-оп. Йой-йой-йой, який сейв Де Хеа, нічого собі. Ай! Дай мені пас. О, дякую, але я трішечки не туди біг. А, годиться. Ой, тут провал який гарний, і там Холанд чекає, але ближній кут відкритий, тому я забиваю сюди. один нуль, Кіліан Мбаппе! Ох, як там закопали у Вайрана. Просто зарили в траву. Ой, Холанд! Оу, як нирнув. Точно. Я спочатку думав, що тут не іспанці, бо фурія, знаєте, там співзвучне слово, іспанське теж. Ой-ой-ой, Голанд! Холанд, вау! Хто в воротах? Де Хеа. Він, до речі, в цьому матчі начебто пару гарних сейвів зробив, а тут просто Холанд б'є і Де Хеа губиться. Ого-го-го! Кройф, Еусебіо, Жорзіньо, Мбаппе, нічого собі, Гуліт Матеус, яка команда. О-ло-ло-ло-ло-ло-ло, цей пас, цей пас, Ерлінг Холанд. Дуже-дуже файно зайшло. Голкіпер там просто загубився у просторі від тої передачі, бачили? Ерлінг Холанд! Удар в нього дуже-дуже-дуже заряджений. Так, в контролі м'яча не ер дев'ять, не жі нуль, п'ятої зірки на фінтах нема, але все-таки проти сильного суперника з ним не дуже мені подобається грати, бо Холанд передбачуваний без п'ятої зірки на фінтах. Ой, Едерсон, який сейв, вау. Намертво, як то кажуть. А за деревом дерево ось закінчився ліс. Ой-ой-ой, Холанд, Холанд! Гарно, приймаю.
Жаірзіньо! Це і називалося Джинга в Бразилії, коли ще грав Пеле і Жаірзіньо. Саме цей стиль футболу. Хто не бачив кіно, до речі, про Пеле, гляньте, вам сподобається, хто любить футбол. Опа! О-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Рубен Діаш, Саліба. Угу. Непогано суперник комбінує, і я тут пропустив забігання Максимена, і я маю проблеми нуль один. Ось вона. Но. Холанд! Ну як, а чому ти б'єш в Ляфонта, кут відкритий? Бляха, Холанд. Ох, пробив, пробив, там блоки летіли, сейви летіли, там все не долетіло, Ерлінг Холанд. Дякую, стійка. І моя відповідь. Моя відповідь буде рішучою. Мирного рішення не буде. Давай. Мбаппе, Мбаппе, на замасі. Дальня стійка. Боже, чому ти готуєш три тисячі років той навіс, і Овайран же вибіг просто на фан-сектор і замовив собі таксі і поїхав додому. Курво, він же в трьохкілометровому офсайді. Чому швидше не можна дати після того замаху? Чому чекаєш? Чому висиш? Чому втикаєш? Падло. Оп. Гол! S'il vous plaît, c'est parti, oh oui! О. Ото було зараз, як бляха Авада кедавра. <laughs> десять нуль у плей-офф, дев'ять один у фут champions, двадцять матчів сьогодні я зіграв. Там ще три матчі не були зіграні, тому можна рахувати, що у Холанда двадцять матчів. Він встиг забити двадцять сім голів і віддати вісім асистів. Статистика досить солідна. Хороший бомбардир, забиває класно, б'є круто, weak foot п'ять зірочок, несеться, швидкість ух, потужний, сила є. Але от як він рухається лівим стіком, з тим треба миритися. Хто грає так от примітивніше трохи в FIFA R два і побіг, силовий футбол продавити, протиснути і пробити, дуже зайде, я думаю, Холанд. Хто все-таки любить трішечки технічніше посмикати лівим стіком, розіграти кілька цікавих маневрів і пасів і десь фінтанути п'ятою зіркою, то того буде не вистачати. Але Холанд справді цікавий. Трошки дерево є таке. Трошки є. І при тому немає аж такої потужності, як у Кейна. Хоча сила написано дев'яносто дев'ять, але моделька в нього витонченіша. У Кейна вона ширша, м'ясистіша, і Кейн такий поборотись може крутіший місця, мені здається, ніж Холанд. Модельки мають значення. І на завершення трохи кумедна новина. За одну добу ТОТС Холанда втратив у ціні півтора мільйони монет. Нормально так собі контент створив. Сподіваюсь, він хоча б заслуговує ваших лайків. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.